Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія, і сьогодні ми поговоримо про прочитані мої книжки за травень, дещо підсумую свою прочитану весну, свої плани на неї, які я ставила, і вже заглянемо трішечки у те, що я буду читати влітку цього року. Ось так я вирішила декілька тем відразу озвучити в одному відео. Сподіваюся, що вам таке відео сподобається і я вас не втомлю інформацією. Почнемо, мабуть, із того, що я приблизно 10 книг собі виділила на початок весни, що я хочу читати. Так, і ви, мабуть, бачили це моє відео. І в підсумку я, на жаль, прочитала із цих книг 10 чи 11 тільки 3. Але пізніше ви побачите, що деякі книги я все ж таки хочу прочитати, і вони плавно перейшли з планів на весну на плани на літо. Ось так. Що ж, з підсумками за весну ми наче завершили так коротенько, тому що весна у мене не надто була продуктивною на читання і, власне, прочитані 4 книги за травень цьому і доказ. Почну я з того, що ці книги я вам показувала вже в попередніх відео. Травень місяць – це для мене місяць в останні вже 2 роки, коли я дуже багато дивлюся відео, документальних відео, якихось інтерв'ю, пов'язаних із кримсько-татарською культурою і історією кримського народу. Ну і для вас, мабуть, не буде дивним, що я цього року теж читала і <clears throat> дивилася, знову ж таки, фільми, шукала якусь літературу, адже література – це мій найулюбленіший спосіб пізнавати інформацію. І, звичайно, що я цього місяця прочитала 2 книжки, чому дуже рада, які стосуються кримсько-татарської культури. Перша – це Наталія Смирнова «Крим Керіма» від видавництва «Портал». Дуже гарне видання, це перша у мене книжечка від цього видавництва, але я придивлюся до цього видавництва, тому що Є, я вам вже розповідала, ще одна книжечка такого формату, також про Крим від Анастасії Левкової, авторки кримського роману, тому я придивлюся ще до цього видавництва «Портал» і точно щось буду від них замовляти. Крим Керіма від Наталії Смирнової розповідає нам історію хлопчика Керіма, який, власне, зображений тут на обкладинці, і його родини, про те, як в дитинстві, в щасливому своєму дитинстві, в Криму, неймовірно гарному і улюбленому місті Керіма, туди починається Друга світова війна, його батько відправляється на, власне, війну, а у цей час його родину депортовують. І ось розповідається ця історія його родини. Мені дуже сподобалася, і я її знайшла, власне, для того, знайшла цю книжку ще й тому, що шукала, як розповісти, як поділитися своїми знаннями із підлітками, яких я навчаю, і ми читали разом із ними цю книгу. Їм також дуже сподобалося, тож майте на увазі, якщо ви хочете своїм дітям якусь таку хорошу літературу про Крим, то ось Наталія Смирнова дуже хороший варіант для прочитання. Ну і, звичайно, скарб у моїй бібліотеці – це «Кримський інжир Куреш», це збірка кримсько-татарських авторів. Тут є як представлена українська класика кримсько-татарською мовою, так і, власне, кримсько-татарська література представлена українською мовою. Тут дуже мало текстів, ну, книжка така досить об'ємна, але з неї прочитати можна небагато, якщо ви не володієте кримсько-татарською мовою. Але тим не менш, наприклад, мені дуже сподобався текст «Сни Сагіде» Лейля Рустем Кизи написала. Також така історія, так, яка розповідається у таких ніби снах головної героїні, де вона розповідає і про свою рідну місцевість, так, і про те, що яке лихо пережив цей народ. Ось дуже мені у цій книжці сподобалася передмова Аліма Алієва, укладача цієї книги. До речі, Анастасія Левкова також, здається, укладала цю книжку.
От. Тому мені сподобалося, я вам також дуже раджу, якщо ви хочете познайомитися з кримсько-татарською культурою. Ну і ще дві книжечки. Про одну я вам уже розповідала, це «Смак свободи», зараз не буду її доставати, ви можете подивитися мій відгук на попередньому прочитаному, у попередньому прочитаному. І завершу прочитане невеличкою драмою Підмогильного. Я минулого разу читала Підмогильного «Місто», і мені той роман дуже сподобався. Я вирішила далі знайомитися з Підмогильним і прочитала його невеличку драму, тому що всі рекомендували, всі казали, що насправді саме цей роман, він є такий визначний і найвдаліший у письменника, і, звичайно, я не змогла пройти повз нього. Мені сподобалося, що головною героїнею у цьому романі була, як і планував автор, саме жінка, і він хотів, щоб майстром корабля, це вже така невеличка відсилка до Юрія Яновського, з яким вони дещо змагалися, так. Тож, так, головна героїня Марта, вона взагалі нам розповідається її таке життя у столиці, вона чи то студентка, ну, юна така дівчина, яка, звичайно, дуже красива, і до неї залицяються, до неї так хочуть, прагнуть її спілкування, прагнуть її уваги багато хлопців, багато чоловіків, які абсолютно різні з різних сфер діяльності, але вона, звичайно, їх приймає у себе, вони багато про що говорять, тут багато якихось філософських роздумів на тему оновлення, так, суспільства, якихось нових тем у тогочасному суспільстві. Ось, але вона в якийсь момент закохується в науковця і також із ним спілкується, у них з'являються якісь стосунки, хоча б вони багато спілкуються у кімнаті, і взагалі це таке досить закрите приміщення, закритий простір у цьому романі. Тут головна героїня тільки один раз виходить у Київ, так, у саме місто. І то для неї це такий травматичний вихід, травмований вихід виявився. Ось, і вони розповідаються про нові звичаї, про взагалі оце оновлення у суспільстві, але водночас її закоханий веде ще якісь інтрижки. І, власне, ось це така основна зав'язка роману. Я ще хотіла послухати відгуки, подивитися, можливо, відгуки в книжковому клубі від Сенсу. Якось не встигла ще переглянути з Анастасією Євдокимовою, здається, правильно прізвище вимовила. Тому, так, пишіть мені, як вам цей роман, якщо ви його читали. Ось, що ж, з прочитаним за травень у мене все. Переходимо тепер до планів на літо. Літо я хоча б червень намагаюся повністю присвятити тим речам, які мені подобаються робити. Це, звичайно, що читати, дивитися улюблених блогерів нарешті. Знайшла, виділила собі час подивитися поступово попередні відео, всі, які я не мала змоги дивитися за травень і за квітень. Тож, давайте подивимося, що я собі планую читати. Сподіваюся, що от прочитане за літо буде набагато більш продуктивнішим, тому що книги у мене справді дуже класні і саме ті, які мені подобаються дуже, які я дуже хотіла купити і мати на своїх поличках як прочитані. Тож давайте переходити до них. Минулого разу я вам показувала ось цю манюню Мулей. І як ви бачите по закладинці, то я вже сьогодні її дочитаю. Це норвезький автор, розповідає нам у формі щоденника 18-річної дівчинки історію про те, як вона відходить, як вона бореться з величезним горем. У неї в авіакатастрофі загинула вся її родина. Але відразу вам скажу, якщо ви хочете прочитати цю книжку, будь ласка, не читайте анотацію, тому що в кінці, там буквально останнє речення, здається, це тотальний спойлер, не робіть цього. Далі в мене була книжечка, яку я почала читати в лютому, але я задоволена, що я її не читала отак дуже-дуже швидко, бо я просто кайфувала від тексту, і мені треба ось було дочитати Томаса Мана, новели його. І, власне, також я собі запланувала дочитати влітку. Спойлер, що я це вже зробила. Також переходить із планів на На весну і на плани на літо «Зельда». Чому я цю книжку дуже хочу читати, але її відкладаю? Тому що розумію, що я далі швидше за все піду читати Хемінгвея, буду шукати нові тексти, які вже в мене десь ось тут в списку моєму в голові вони засіли, і мені здається, що цей текст мене спонукає їх читати. Але влітку точно ось Зельду прочитаю, бо хочу вже скласти свої враження. Також, мабуть, покажу дві книжечки із української класики, які теж, одна із яких перейшла з весняних планів у літні. Це Домонтович «Тут без ґрунту» і його оповідання. Я дуже хочу познайомитися з цим автором, тож переносимо його ще й на літо. І наступний роман, який я дуже давно хотіла прочитати саме влітку, це «Майстер корабля». Ну, звичайно, Підмогильний мене так наштовхнув до Яновського, не могла відкласти його надалі. Дуже мене цікавить, тому що тут атмосфера кіноіндустрії України, тут Одеса, і це все, мабуть, з таким літнім естетичним, інтелектуальним вайбом, тож я дуже хочу прочитати ще й цю історію. Так, ну, і що я буду поступово читати, це ось пригоди української літератури від Ростислава Семківа. Вирішила, що треба поступово, ось навіть поставила закладинку, уже починати читати. І саме за 3 місяці літа, мабуть, можна цю книжечку дочитати в такому повільному, спокійному темпі. Ну і підсумую <laughs> таку невеличку добірку українських авторів, моєю улюбленою українською сучасною авторкою Наталією Довгопол. Звичайно, «Скарби богині», третя частина, я не можу її не прочитати влітку. Ну, просто насправді я не втримаюся довше її не читати, але я б хотіла цю книжку почитати в якомусь, ну, можливо, в якійсь мандрівці, якщо в мене вийде поїхати кудись, тому що всі свої попередні книги з цього циклу я читала саме у дорозі. Сподіваюся, все вийде і, можливо, не знаю, можливо, буду вам навіть влог знімати, але поки що загадувати з цим не буду. Книжечка, яку я теж дуже хочу прочитати, це «Легенди і лате» від Тревіса Болдрі. Станом на зараз вже анонсувало видавництво, що це артбук.
Так, Artbooks, що виходить друга частина, тому я думаю, що це фентезі мені має сподобатися. І я прочитаю, настільки сподобатися, що я прочитаю і другу частину. Також у мене тут є книга, яку я дуже давно хотіла отримати, і навіть слідкувала ще, коли було передзамовлення до цієї книги, і це, звичайно, щоденники одного з моїх улюблених акторів Алана Рікмана з передмовою Емми Томпсон. Я дуже хочу прочитати цю книжку, тому теж далі більше не можу відкладати. Алан Рікман знав, що він захоче видати цей щоденник шалено глибоко, тому цікаво мені. Я сама дуже люблю щоденники, люблю, коли у формі щоденників пишуть книги, тож мені дуже цікаво. Далі залишилися ще три книжечки. І перша, не знаю, з якої почати, почну з тої, яка мені дуже сильно сподобалася вже, це Сельма Лагерльоф «Морбака» від видавництва Старого Лева. Вважаю, що ідеально підходить ця книжка, оскільки я її вже прочитала, ідеально підходить вона під літню таку атмосферу, особливо літнього відпочинку, тотального десь, не знаю, в горах або у бабусі десь на дачі. Дуже мені сподобалося. Буду вам у прочитаному радити. Так, ще книжечка Джо Намджу, якщо я не помиляюся, Кім Джі Йон, 1982 року народження. Дуже хотіла теж її прочитати, і вона була в планах, та також, спойлер, прочитана вже. Ну і наостанок покажу книжку. Я не знаю, чого від неї мені очікувати, чи вона взагалі пригодиться мені, чи мені сподобається це взагалі читання, чи я її закину, або буду якось вважати, що вона мені не корисна. Але це дівчина вогонь. Її я показувала вам у покупках, і це одна із крайніх моїх покупок. Я просто побачила, що вона була за хорошою знижкою від Книголава. Цьому видавництву я дуже довіряю, тому Хотіла щось почитати таке, щоб мене підтримало якось морально. Тому обрала ось цю манюньку. Дуже, до речі, зручний такий покет формат. Забула ще вам додати, що тут обов'язково, звичайно ж, у мене буде ще три книжечки, які ми будемо читати, обирати з моєю подругою на книжковий клуб і разом з нею читати. Одну я вже знаю, залишу вам тут її обкладинку, тому що забуваю постійно, як вона називається. Тож, так, ще ця книжечка і ще дві книжечки, які ми оберемо наступними, але це ви вже будете знати по прочитаному. Ось такі у мене вийшли мої книжкові плани на весну. Я сподіваюся, що вам видно, не знаю тут скільки книжечок, але маю такі надії, що ці книги все ж таки будуть прочитаними якомога більше. І напишіть мені, які плани ви собі поставили на літо. Якщо ви якісь читали із цих книг, то також дайте мені знати свої невеличкі відгуки. Обожнюю, коли ви мені даєте фідбек. Сподіваюся, вам таке відео сподобалося. Приємного вам літа. Виділіть собі обов'язково, обов'язково час для відпочинку, для себе наодинці і бажаю вам робити цього літа максимально все те, чого ваша душа бажає. Хай все вдається, зустрінемося в новому відео.